Відчуй мене. Більшість людей сприймають природу як само собою зрозумілу річ, не замислюючись над тим, що природа нам дана як продовження власне себе. Ми забуваємо, що кожна клітина нашого тіла, кожен подих, кожна крапля води, яку ми п'ємо, є її даром. І в цьому дарі відчувається не лише матеріальна складова, але й певна життєва сила, невидима опіка. Адже і сама природа пульсує життям, спорідненим із нашим. Вона також складається з тих самих основ і, можливо, існують невидимі сутності, духи природи, які оберігають цей спільний дім, зберігаючи його ресурси та красу, ніби піклуючись про продовження нас самих. Мета цієї невеликої презентації – не переконати вас в існуванні духів природи, тонкого світу чи надати доказ його буття. Натомість я пропоную разом відчути на дотик дослідження тих особливих людей, чий дар дозволяє їм бачити те, що, можливо, відкриється і нашому сприйняттю з часом. Саме ці особливі люди завдяки своєму унікальному сприйняттю відчувають, що окрім звичайного нам світу існує тонкий, який нерозривно пов'язаний із природою. Подібно до того, як наші тіла складаються з певних основних речовин – води, мінералів, органічних сполук, так і природа має свої фізичні складові – землю, воду, повітря, вогонь, енергію сонця. І стверджують ці особливі люди, що саме тонкий світ є домівкою для невидимих хранителів, тих самих духів природи, які оберігають її цілісність, її гармонію та її щедрі дари для нас. У теософській літературі духів природи або елементалів описують багато авторів, але особливо виділяються праці Олени Петрівни Блаватської, засновниці Теософського товариства, та її послідовників, таких як Чарльза Вебстера Лідбітера та Анні Безант. Олена Петрівна Блаватська наголошувала, що ці істоти не є духами в людському розумінні, а скоріше живими силами природи, які можуть впливати на матеріальний світ. Застерігала від легковажного спілкування з елементалами, оскільки це може бути небезпечним для недосвідчених людей.
Чарльз Вебстер Лідбітер стверджував, що бачив елементалів, пов'язаних з різними рослинами, квітами, річками та іншими природними об'єктами. Він описував їх як істот, що допомагають у природних процесах. Анна Безант у своїх працях згадує елементалів, підтримуючи та розширюючи описи Блаватської та Лідбітера. Джефрі Ходсон був відомим американським психологом і дослідником психічних феноменів. Він був одним із тих особливих людей, чиє унікальне сприйняття дозволило йому зануритися в глибини тонкого світу і досліджувати взаємодію з природою. Власні записи Джефрі Ходсона свідчать про глибокий, майже спогадовий досвід, коли він, як дослідник, прагнув об'єднатися з вібраціями природи. Саме через таке чутливе та емпатичне сприйняття Джефрі Ходсон зміг досліджувати духів природи та девів, невидимих хранителів, що за його спостереженнями наділяють природу життєвою силою та гармонією, з яким він взаємодіяв на рівні недоступному звичайному сприйняттю. Його робота є свідченням глибокого занурення у таємниці тонкого світу, демонструючи, як він прагнув не просто бачити, а й розуміти та описувати невидимих мешканців. Три відомі його книги «Феї за роботою та грою», «Королівство феєрії», «Братство ангелів і людей» покликані розкрити людям цей невидимий зв'язок, а його спостереження мали на меті запропонувати як тим, хто вірить у містичне, так і прихильникам науки важливі теми для осмислення. Це передмова до книги Джефрі Ходсона «Братство ангелів і людей» Анні Безант. Мене попросили представити цю книгу скептичному світу, і все ж світу, в якому кожна релігія, кожне священне писання стверджує факт існування ангелів та їх, їх час від часу появ серед людей. Їх можна назвати будь-якими іменами: ангели, духи природи, деви, сяючі, елементали, ангели або деви – це термін, який часто застосовується до вищих рангів духів природи, елементали феї до нижчих. У цей період еволюції ми перебуваємо під впливом природної сили, яка повільно стане переважаючою в кожній сфері природи. Це сила, яка працює на співпрацю між ангельським світом і людством та прагне будувати мости, за допомогою яких дві великі раси, людська та ангельська, можуть об'єднатися для взаємного блага.
Цими мостами є церемонії, головним чином у релігіях та в масонстві, бо вони стосуються найвищих духовних світів через усі світи, надлюдський, людський, аж до найнижчого підлюдського. А це витяг з листа єпископа Чарльза Вебстера Лідбітера після прочитання певних розділів книги Джефрі Ходсона «Феї на роботі та в іграх». Я можу підтвердити в багатьох деталях описи природних духів, дані містером Ходсоном, і знаходжу себе цілком у гармонії із загальною, загальною атмосферою, описаною ним. Містера Ходсона слід особливо привітати з тим, що він володіє здібностями, завдяки яким більше з нас мусили б так наполегливо і довго працювати. Можливо, незабаром настане день, коли такі здібності стануть більш поширеними, і коли людство, що досягло значного прогресу, частіше розумітиме Божий план краще. І тому ми побачимо, як формуватимемо своє життя розумніше, відповідно до його волі. Ернст Лоуренс Гарднер був видатним американським фізиком, лауреатом Нобелівської премії. Гарднер тісно співпрацював з двома ключовими фігурами Теософського товариства – Анні Безант і Чарльзом Вебстером Лідбітером. В передмові до книги Джефрі Ходсона «Феї на роботі та в іграх» він пише: «Публіка має щастя мати перед собою в цій книзі записи спостережень, зроблених ясновидцем, який безсумнівно обдарований зором на фізичному, ефірному, астральному і певною мірою на вищих рівнях. Є таким же відвертим щодо своїх обмежень, як і чесним у застосуванні своїх дарів. І що ж він спостерігав? Величезну різноманітність ефірних та астральних форм, великих і малих, що працюють разом в організованій співпраці над тим, що ми повинні назвати життєвою стороною природи, стимулюючи ріст, приносячи колір квітам, витаючи над прекрасними місцями, граючись у хвилях і водоспадах, танцюючи на вітрі та в сонячному світлі. Фактично, інший порядок еволюції, що йде паралельно і зливається з нашим власним. А тепер самі книги містера Ходсона нам повідають. Це з книг містера Ходсона «Королівство феєрії».
Як кожна тварина під час втілення є індивідуальністю, хоча й тимчасовою, так і кожне дерево протягом свого життя розвиває власну індивідуальність. Контакт з цим відчуттям індивідуальності породжує дивне переживання, ніби перебуваєш у присутності величезних нерухомих сутностей, кожна з яких усвідомлює себе окремою від інших, кожна має певну атмосферу та чинить певний вплив. Щойно минаєш фізичне тіло дерева, зустрічаєш особистість. У моїй свідомості виникають абсолютно нові почуття, коли я торкаюсь їхнього внутрішнього життя і певною мірою входжу в царство дерев. Я постійно думаю про них, як про людей дерев. Ще тісніший контакт виявляє наявність якогось внутрішнього подиху до зростання, який я можу найточніше перекласти як бажання тягнутися, ніби божественна воля, яка постійно просовується вперед еволюційним шляхом. Це дивна країна для людської свідомості, країна, де ліси – це міста, де люди живуть тісно, один біля одного. Переліски та хащі – це віддалені села, і якимось чином усе це сприймається як єдине ціле, як частина одного великого розуму, великої сутності, дерева, чиїми дітьми є всі дерева. Це з книги містера Худсона «Феї на роботі та в іграх». Мене вражає той факт, що весь цей район щільно населений життєвими девів на всіх рівнях, від крихітного духа природи Брауні, гнома та фей до індивідуалізованого порядків девів природи. Загалом кажучи, нижчі типи залишаються біля поверхні землі, а існує клан фей, що постійно наближаються до індивідуалізації та володіють значним інтелектом і силою волі, яка піднімається до значних висот, верхні шари, повітря, як гірські вершини, зайняті різними девами природи. Здається, що останні рідко спускаються до дна долини і набагато частіше перебувають на великих висотах. Перше враження, яке я отримую, це швидкі рухомі форми на поверхні гори та в повітрі. Іноді можна простежити окрему форму на великих відстанях. В інший час увагу привертає яскравий спалах руху в певному напрямку. Це щось схоже на рух густонаселеного міста, коли будівлі та шум усунені, незалежно від того, куди я дивлюсь або на яку відстань я усвідомлюю це явище.
Армія сильфів зосереджена над містом, яке видно за вісім-десять миль з його давньою вежею собору. Астральна аура міста нагадує велику бульбашку, ніби видуту з землі. Вона огортає місто і піднімається приблизно на тисячу футів у повітря. Всередині неї астральна атмосфера темна. Її колір стає глибшим, ближче до землі. Видно важкі тьмяно-коричневі кольори, перемішані з смугами яскраво-червоного та темно-зеленого, місцями плямами, що вільно плавають в інших місцях, зосереджені та нерухомі. Сильфи працюють на нижньому рівні, на рівні будинків, які темні по всіх вулицях. Ці сяючі істоти світла та краси, чистої білизни та повітряної життєвої сили, пірнають крізь бульбашку вниз у те темне болото егоїзму та пороку. Їхня присутність розбиває його, змушує циркулювати, а потім вони несуть його грубу матерію у своїх аурах, всю забруднену та опоганену в повітря, піднімаючись повільно, ніби з болем, вгору, вгору вони летять, а потім назовні поступово розширюючи свої ауричні крила та розсіюючи задушливу застійну багнюку, і таким чином сильфи очищають астральну атмосферу стародавнього міста, буквально миючи його вулиці та будинки. Сам містер Джефрі Ходсон пише: «Мої дослідження привели мене до думки, що вони є потенційними співробітниками людини у виконанні Божого плану. І я з нетерпінням чекаю часу, коли кожна установа, релігійна чи світська, і кожен дім можуть стати центрами, де пануватиме співпраця між двома царствами, результатом чого стане розширення ідеалу братерства, щоб включити дев і духів природи у справді вселенське братство ангелів і людей». Для чого ж ми піднімаємо теми, що не мають ґрунтових доказів і часто здаються незбагненними? Саме для того, щоб розбудити нашу уяву та разом дослідити дивовижний досвід тих, хто відчуває світ інакше. А для чого нам відчувати тонкий світ та існування духів природи? Для усвідомлення їх як активної сили, які підтримують, створюють та оберігають різні грані природного світу.
Відчувати та усвідомлювати тонкі світи – це не просто цікава філософська концепція, це заклик до глибшої відповідальності за свої думки і почуття. Якщо вони, тобто думки і почуття, добрі і світлі, ви робите світ навіть невидимий кращим. Якщо ж вони погані, ви його забруднюєте. Відчувати присутність тонкого світу, навіть не маючи доказів, це відкривати серце до співпраці, ставати тими руками, тими голосами, які так потрібні нашій планеті для збереження її первозданної краси та гармонії. А це сам Джефрі Ходсон. Це його фотографії, коли йому було дев'яносто три роки, а сам він прожив дев'яносто шість. Список використаних джерел. Це роботи самого Джефрі Ходсона. Інтернет-картинки, а музика, яка лунає, та музика для саундтрека фільму один плюс один, і в перекладі вона називається «Одного ранку». Я дуже вам дякую за увагу.